Слава Богу. Котиться на захід сонце благодаті, і звучать все рідше радісні пісні, і благає серце: Господи, встояти, поможи встояти в ці останні дні. На земних терезах цінності зменшились, дуже мало важить вже й саме життя. О, не дай зміняти, Боже, Твою милість нам на хліб щоденний, одяг чи пиття. Для дітей Господніх судна вже година, щоб із світом потім не йти на суд. О, не дай нам, Боже, сумнівам поглинуть в тому, що останні дні нам принесуть. Ти, Господь, фундамент, ми всі будівничі, дай нам мудрість скласти те, що є в ціні, що перед Господнім не стоять обличчям, як недогорілі чудом головні. Перейде майбутнє, муки породільні, золото крізь печі, люди через страх. Якщо ми безсилі, Ти, Господь всесильний, об'єднай в любові і очисть в серцях. Дай нам, Боже милий, у молитвах щирих, в каганці олії випросить запас, кому миру – миру, кому віри – віри, об'єднай в любові Твоїм духом нас. Котиться на захід сонце благодаті, і столи весільні ждуть за ворітьми. Господи Ісусе, дай нам сил встояти, щоб земну дорогу подолали ми. Слава Богу.